Доброго дня! Хочу розказати про профілактику резус-конфлікту під час вагітності. Давайте розберемо, що таке резус-конфлікт. Що таке саме резус-імунізація? Резус-імунізація – це імунна відповідь матері на проникнення еритроцитарних антигенів плода в кровоток матері з формуванням антитіл, які потім проникають через плаценту та уражають еритроцити плода та викликають їх руйнування та ураження плода у вигляді гемолітичної хвороби. Які умови для цього повинні бути? Є фактори певні ризику резус-конфлікту. До факторів ризику під час цієї вагітності відносяться відшарування плаценти, інвазивні методи, такі як біопсія ворсин хоріона або амніоцентез, загроза переривання вагітності з кровотечею, сам кесарський розтин та самі пологи. Це під час вагітності. В попередніх вагітностей це може бути переривання вагітності, позаматкові вагітності, завмерлі або вагітності, які були перервані хірургічним шляхом. Також до факторів ризику резус-конфлікту та резус-імунізації є переливання жінки несумісної крові. Про це теж потрібно пам'ятати, тим паче в наших умовах, в яких ми зараз живемо. Коли вагітна жінка стає на облік по вагітності та звертається до гінеколога, з'ясовується, що в неї резус-негативний тип крові, вона повинна бути обстежена на антирезусні антитила. Під час вагітності, якщо все гаразд і вперше при першому зверненні не було виявлено антирезусних антитіл, повторне обстеження проводиться в 28 тижнів. Якщо двічі було не виявлено антирезусні антитіла, то далі в терміні 28-34 тижні вагітності проводиться профілактика резус-конфлікту шляхом введення антирезусного імуноглобуліну матері. Обов'язково за умови народження резус-позитивної дитини в перші 72 години потрібно ввести ще дозу антирезусного імуноглобуліну. Коли потрібно подвоїти дозу? Якщо була масивна кровотеча під час пологів, якщо було відшарування плаценти, якщо був кесарів розтин або травма живота. Потрібно подвоїти дозу антирезусного імуноглобуліну. Це основа основ, основа профілактики резус-конфлікту, резус-імунізації.